У Гаазі перед судом має постати не лише Путін, а й усі воєнні злочинці, які власними руками вбивали українців і свідомо нищили міста та села. Російські військові на деокупованих майже рік тому територіях Чернігівської, Сумської та Київської областей вчинили стільки злочинів, що правоохоронці і правозахисники і досі документують їхні звірства. Наступна історія про село Плоске на Київщині, де загарбники не цуралися розстрілювати цивільних у спину, катували за татуювання у вигляді тризуба і зрізали козацький оселедець, вбивши його власника. Все це усього за трохи більш як тиждень окупації. Аліна Матвійчук більше.
Село Плоске, що на Київщині, розкинулося на 50 кілометрів східніше столиці. Саме до Києва через село лежав шлях російських загарбників минулого березня. Староста Наталія Карпенко пригадує, сунули ті з боку Сум.
Першотравневого ми сусідньому селі Світильної.
І рівно рік тому, ось у цей день, росіяни вже окупували два сусідніх села. Плоске було на черзі.
І вони заходили танками, було чітко видно, коли вони заходили, то вони заходили з Першотравневого технікою, вони заходили сюди до цієї дороги, зі сторони Світильного вони заїхали полем поза селом, фактично, вони заходили з різних сторін.
Та перед тим, як вкотре відтворити у пам'яті страшні події, що трапляться далі, Наталія згадує, як перед самим наступом на село людям встигли видати хліб та гуманітарку. А буквально за хвилини до штурму до неї зайшли кілька українських воїнів, чия бригада тоді стояла поруч.
Я їм по сьогоднішній день вдячна, бо вони і попросили мене курточку накинути, в якій були якісь там кошти, мій паспорт. Це все, що в мене залишилось.
Щойно родина встигла сховатися у підвал, прилетіло просто до їхнього будинку.
Більш за все, що це була 120-та міна, тому що тоді вже як ми вернулися, то ми знайшли сам головку саме цієї 120-ї міни.
Обстріл тривав кілька годин. Росіяни пішли у наступ.
Рушились будинки, село горіло, село палало так, що зроду так, я не бачила такого страшного. Це пекло було, це я не знаю.
Усього 9 днів тривала окупація Плоского, та цього часу росіянам вистачило, аби накрасти генераторів, плазм, телефонів, понищити будинки та людські долі, розстрілюючи і вбиваючи мирних селян.
Тут їх штаб був. І вони, видно, з їх здівалися, бо Саша був хандурин, ну, типа, оселедець був на голові.
Угу.
Ну, козацька прическа.
Угу.
Так навіть чуб знайшли тут.
Одрізаний? Сашко, про якого каже Галина, зник разом із її племінником Миколою на третій день окупації. Жінка згадує, спершу не стало її брата. Убило уламком снаряда, що окупанти прицільно випустили по багатоквартирному будинку. Далі Коля.
21-го брата вбило, 23-го ми його під домиком хоронили. Син був, бо ще батько яму копав з хлопцями. Той Саша каже, я пойду собачок десь погодую і прийду. Вже йдуть, Сашу ведуть під конвоєм, руки за головою. А Коля каже, це мій брат, я пойду за ним.
Йому всі кричали: "Коля, не йди, Коля, не йди". Ну, така, видно, судьба.
Він називав її мамою, бо ще малим його покинула рідна. Їй досі важко згадувати ті події. Знайти Миколу із Сашком змогли лише після деокупації.
Приходить сусідка, ця Валя тут. Каже, так і так, вони як уходили, вони, каже, прийшли до мене і сказали: возле двохетажки у підвалах шукайте, там двоє догнивають. Я таки залізла. Саша з цієї сторони був, Коля з тої, по двох закромах. Ну, з простреленими головами.
Колі було 25, підпрацьовував вантажником, не кинув рідне село, хоча й міг. З примітного для росіян мав патріотичне татуювання.
Колі була тату, герб наш. То, може, вони за того його ще теж.
Усього за 9 днів окупації російська армія повністю зруйнувала помешкання більш як 20 родин, пошкодила більше 200 осель, а з півтисячі селян вбила 12.
Одна людина згоріла заживо. Це старенька бабушка, якій просто не вдалося допомогти. Двоє були розстріляні в упор і один в спину. Він був в АТО у 2014 році. Зі слів його родичів і всіх, він просто закрив собою свого племінника.
Усі ці злочини проти цивільних фіксують документатори Центру громадянських свобод. Уже більш як рік вони у співпраці з правоохоронними органами та юристами збирають докази звірств окупантів в Україні, аби зрештою на міжнародному трибуналі всі винні понесли справедливе покарання. Так ініціатива «Трибунал для Путіна» задокументувала вже майже 40 тисяч воєнних злочинів. Про справедливість мріє і Галина, бо надто болить.
Просто год, а душа ще була сім'я, нема сім'ї.
Хоч десь в душі, каже, сподівається, ті, хто вчинив це звірство, вже поплатилися своїми життями, тікаючи з Київщини. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.